200 років тому в Устинівці вирувало громадське життя. Доказом тому реєстраційна книга сільського старости. Нині цей документ є музейним раритетом, і його разом зі світлинами цінують найбільше.
Це необхідно зберігати історію села. А чому я збираю? Тому що це моя, я люблю його, я люблю, це ж моє село, це ж моя батьківщина, це ж моя, хай маленька батьківщина, але моя, в мене тут виросли діти, батьки мої виросли тут, я виросла.
Світлана Васянович каже, що попри відсутність надходжень сільської бібліотеки, люди охоче читають книги і сприяють поповненню музею історії села. Та на святкування говорили не лише про історію, а й сьогодення. Зокрема, давній товариш сільської громади Микола Рудченко.
Я сьогодні тут стояв і говорив з доярками, які після роботи бігли додому, але забігали ще й до клубу. Це кипіло село. Тут проводили семінари, тут багато чого було. І я переконаний, що все те добре, що було, воно повернеться.
Микола Рудченко переконаний, відродити село можна тоді, коли залучити інвестиції. В Устинівці є всі передумови для того – родючі чорноземи і вигідне розташування.
Село Устинівка – це типове маленьке село Поліського краю, кругом ліса, болота, ну і невеликі такі клапти з орної землі.
І хоча громада налаштована оптимістично, дається взнаки демографічна криза. З наступного навчального року не працюватиме школа. Чому закрили школу?
Нема дітей. Нема дітей. Що ж, 8 дітей всього було до початкових класів.
І все ж поліпшити ситуацію реально. Устинівка, на відміну від інших віддалених сіл, вже має поліпшення інвестиційного клімату та економічне відродження.